На кухні Вікторії Лень завжди пахне борщем. Все тому, що тут волонтерка збирає для його приготування сухі овочі, формує у порції і відправляє нашим захисникам. У харчових контейнерах зберігаються усі необхідні для традиційної української страви продукти – сушені цибуля, капуста, буряк, морква, квасоля, зелень, часник.
Я собі знаю, що вони там, і зараз цибулька досушується. Ми борщики робимо в загальному від чотирнадцятого року. Просто вже коли е, якась така була фаза в п'ятнадцятому році, що більше хлопці мали вже що їсти, в загальному були забезпечені, ми, е, ми сушили, але для своїх. А так як зараз повномасштабна війна і нам кожен хлопець свій, неважливо, чи він з Тернопільської області, чи з будь-якої області, він, він наш.
Вікторія Лень пригадує, надихнулась досвідом волонтерів із Дніпра та ініціювала створення сухої страви у нашому краї. Раніше, аби сформувати порцію борщу, продукти жінка зважувала. Зараз же визначає всі порції на руку.
Вашого кулачка чотири.
Для того, щоб сформувати порцію сухого борщу, продуктів потрібно значно більше, аніж у випадку, коли борщ готують зі свіжих продуктів. До прикладу, на одну суху страву для двадцяти людей потрібно три кілограми капусти.
Зимові то йде, я вже заміряла, пробувала, дивилася, це півтора отакої гарної зимової капусти. Якщо там осінньої, то дві. От таких, ну, великих середніх капустини. Дві буряка, десь вісім середніх в один борщик, моркви чотири і цибульки вісім.
Однак продукти для волонтерів не проблема, адже їх дають мешканці сіл Тернопільщини. Варто лише Вікторії сказати про потреби, як краяни привозять мішками необхідні овочі, залишають їх під домом благодійниці.
Це начищена цибулька, от ми щойно забрали, от ми забираємо від людей. Тут теж начищений буряк і тут начищений буряк. Тут ще цибулька в процесі <laughs> чищення.
У такий спосіб краяни дуже допомагають, запевняє Вікторія. Бо якби довелось купувати усі продукти, то одна порція борщу обходилась би у двісті гривень.
Потрібна капуста. День часу, у мене вже дванадцять мішків капусти. Потрібно буряк, цілий бус буряка. Я вже кажу, зупиніться, дайте перероблю.
Виготовлення сухих борщів – процес налагоджений. Кожен із благодійників займається своїм процесом.
Дівчата в Березовиці, які нарізають буряки просто мішками. Потім другі дівчата в Тернополі нарізають <laughs> моркву, часники. Ну і це дуже багато дівчат задіяно в загальному.
Окрім цього, долучаються до створення сухих борщів краяни із-за кордону.
Мене місяць в Україні не буде, повірте. Я сяду. У мене одна знайома зараз в Швеції. Вікуся, я приправи купила п'ятнадцять кілограм. Воно, здається, ніби звучить багато, але коли запаковка, вона буквально там на два-три тижні його нема.
Алла Маслова волонтерить із дві тисячі чотирнадцятого року. Поки її син захищає кордони нашої країни, жінка своєю чергою не припиняє волонтерити.
Під гаражом стоять мішки і там але хоча б щось, і всі задіяні. От, то не я, я трошки чищу часник, трохи чоловіку привожу, щоб він мав що робити.
Яблука не пропадають, але це, це дійсно, ну, це рятує від того розпачу якогось там, не знати, що робити, а тут, тут, тут знаходиш, що робити.
Все, що привезуть до будинку Вікторії, все використовують у благодійних цілях.
Вони мають родини і мають свого багато, ну і своїх проблем. А молодці.
З яблук роблять сушениці для узвару, а трави, які передала їм місцева бабуся, також додали до сухого напою.
Ну, яка в мене не було світла. Я їсти наварила, я так олів'є зробила на другий день.
Окрім цього, у склад борщу не входить болгарський перець, але люди принесли овочі, і тепер буде декілька ексклюзивних партій.
Для мене це просто моркву, любе. Ну, наприклад, фас, фасолю, то фасоля.
Ще до першої страви із невеликої пекарні привозять сушений хліб.
Дівчата мають таку крафтову пекарню, от вони там не мають ні цукру, ні дріжджів, вони привозять нам, ну, сушений хліб до борща. Той хліб такий смачний. Я собі уявляю, як хлопці кидають той, той хлібчик в борщ, та то це така смакота, що я собі просто уявляю, бо я як його пакую, воно просто неймовірно пахне.
Вікторія Лень присвятила своє життя волонтерству. Як тільки жінка порозвозить дітей до школи і садочка, діє за напрацьованим графіком.
Йдемо, збираємо сушені овочі, зразу закладаємо мокрі, потім розвозимо по людях, хто бажає начистити, привозимо або <laughs> відвозимо знову, збираємо яблука по людях, або привозять люди. А узвари теж унікальні.
Жінка розповідає, це стало стилем життя, без якого вже себе не уявляє.
Яка жіночка каже, я маю так. Ну, коли не було світла, то мене просто ломка брала. Я розуміла, що я за тих чотири дня могла зробити там шістдесят борщів, і мене просто, ну, ну коли ж це світло буде? Я розумію, що треба економити.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтери із Тернопільщини сформували понад тисячу п'ятсот упаковок сухого борщу. Це більше двадцяти восьми тисяч порцій.
Люди принесли, я посушила.
За понад вісім місяців повномасштабної війни вони не втомилися збирати, сортувати та передавати допомогу нашим хлопцям на фронт. Волонтери громадської спільноти «Бункер С» закликають людей не ставати байдужими у такий нелегкий час та допомагати хлопцям на фронті. Найбільше зараз захисники потребують теплого одягу та ліків.
Це медична частина нашого, нашого складу. Тут ми формуємо аптечки, які потребують медикаменти найнеобхідніші, на менші підрозділи, на більші підрозділи.
Аптечку на бригади – це великі коробки, запаковані найнеобхіднішими ліками. Та поряд з тим волонтери мають запас індивідуальних, які привезли зі Сполучених Штатів Америки.
І беремо, намагаємося відправити безплатно і працюємо з такими, виробляємося.
Потреба у ліках у осінньо-зимовий період велика, кажуть волонтери, тому усіх небайдужих закликають приносити ліки на вулицю Старий Поділ, п'ятдесят один, колишня Танцорова.
До сих пір ми працюємо з такою Оксаною. На даний момент е, необхідність е, в засобах утеплення хлопців і профілактики е, ГРВІ, це медикаменти чаї, Вітаміни, полівітаміни із медикаментів, ну той, що стандартом в нас буває, це при отруєння, заспокійливі засоби і також природні фактори підняття імунітету.
Мед, лимони та імбир волонтери закликають також приносити, що краще, коли це вже будуть готові вітамінні суміші. Першу партію волонтери вже отримали від однієї із тернопільських шкіл.
Зараз такий період, що хлопці і в окопах, і холодно, і ночі холодні. Це і як противозастудне, і як вітамінний напій, тобто його можна і в воді і, ну, розколотити, і наситити організм вітамінами, бо мед, лимони, імбір, вони дуже багаті на це.
Куди поїдуть ці лимони, як ви думаєте? Може, вже є якісь перші запити, там Донецьк, там Луганськ, можливо?
Звичайно, їдуть і на Луганськ, і на Донеччину, і на Херсонщину, і на Миколаївщину. Кругом.
По всій лінії фронту стараємося розділити.
Де тільки потре... ну, там, де наші хлопці, там всюди і, і піде той лимон.
Громадська спілка «Бункер С» із дві тисячі чотирнадцятого року допомагає хлопцям на фронті. Волонтери ліплять та передають вареники, роблять консервацію для бійців, збирають продуктові набори, ліки та амуніцію. Волонтерам постійно потрібні овочі для приготування різних страв та смалець. Більше інформації є на сторінці спільноти «Бункер С» у Facebook.